Цей суп дуже солоний. Я не можу його їсти.
Цей суп дуже солоний. Я не можу його їсти.
Чи не здається тобі, що ця страва трохи солона?
Чи не здається тобі, що ця страва трохи солона?
Море солоне, тому пити його воду не можна.
Море солоне, тому пити його воду не можна.
Мені здається, що кухар зробив суп занадто солоним.
Мені здається, що кухар зробив суп занадто солоним.
Цей хліб здається солоним, чи не так?
Цей хліб здається солоним, чи не так?
Якщо суп занадто солоний, додай трохи води.
Якщо суп занадто солоний, додай трохи води.